Добрий день, шановні депутати. Шановні депутати Славгородської селищної ради, присутні на сорок восьмій позачерговій сесії селищної ради восьмого скликання з двадцяти двох обраних депутатів зареєструвалося дванадцять чоловік. З поважних причин відсутні десять. Хто за те, щоб розпочати сорок дев'яту позачергову сесію селищної ради? Хто за? Можливо,
За.
одноголосно.
За.
Так, сорок дев'яту позачергову сесію вважаю відкритою. Затверджуємо регламент роботи сесії. Пропоную затвердити такий регламент роботи для сесії. Для доповіді до десяти хвилин, для запитань та відповіді п'ять хвилин, для довідок та зауважень три хвилини. Хто за запропонований регламент, прошу також голосувати.
За.
За, да?
За.
За.
Шановні депутати, прошу дотримуватись регламенту роботи нашої сесії. Так. Тоді можемо переходити до розгляду порядку денного. На порядку денному на сьогодні одне нагальне питання. У зв'язку з проведеним аукціоном ми розглядаємо питання про затвердження протоколу про розгляд електронного аукціону з продажу будівлі інтернату. Доповідає Наталія Вікторовна Бур'ян. Послухаємо її проект рішення.
Добрий день, шановні депутати. Просимо прийняти рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону, сформованого шостого серпня двадцять п'ятого року о дванадцятій годині чотирнадцять хвилин. Оператором товариства з обмеженою відповідальністю є тендер через, через електронний майданчик, якого покупцем є Джафарова Аїда Пунхангзи. Нею було надано найвищу цінову пропозицію в сумі тридцять одна тисяча п'ятсот гривень. Аукціонній комісії для продажу об'єктів комунальної власності Славгородської селищної територіальної громади забезпечити опублікування протягом десяти робочих днів протоколу про результати електронного аукціону від шостого серпня двадцять п'ятого року в електронній торговій системі з дня наступного за днем його формування. Громадянці Джафаровій Аїді Пунхангзи протягом двадцяти робочих днів з дня формування протоколу про результати електронного аукціону сплатити ціну, ціну продажу будівлі інтернату в суму тридцять одна тисяча п'ятсот гривень з врахуванням податку на додану вартість на відповідний рахунок селищного бюджету. Протягом двадцяти п'яти робочих днів з дня наступного за днем формування протоколу укласти з переможцем аукціону Джафаровою Аїдою Пунхангзи договір купівлі-продажу будівлі інтернату за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Варварівка, вулиця е, Шкільна, будинок чотирнадцять Б, за ціною в сумі е, тридцять одна тисяча п'ятсот гривень з урахуванням податку на додану вартість. Доручити селищному голові Корнієнко Аліні Анатоліївні підписати з громадянкою Джафарою Аїдою Фонхан Кзи договір купівлі-продажу будівлі інтернату е, за вище зазначеною адресою і контроль за виконанням даного рішення покласти на а, комісію з питань підприємництва, інфраструктури, Ж К Х та комунальної власності.
Чи є питання, шановні депутати?
Ні.
Немає. Це рішення у нас ми вже е, приймали рішення щодо такого лоту, щоб ми його винесли, такий лот.
Нема.
Це у нас Варварівки будівля, це було якби в частині майнового комплексу освіти. Ми продажу займаємося. Тепер ми вже затверджуємо. Все, аукціон пройшов, все, це ми затверджуємо протокол. Будемо голосувати тоді?
Так.
За.
Зараз, зараз. Алієва за. Бондар Владислав Михайлович.
Да, да, за.
Ваган Олександр Володимирович.
За.
Деридович В'ячеслав Володимирович. Лахай Тетяна Петрівна.
За.
Пара Вікторія Вікторівна.
За.
Пікалова Віра Луківна.
За.
Суліма Інна Васильівна.
За.
Тищенко Роман Миколайович.
За.
Я зразу відмічаю. Шерстюк Віталій Віталійович.
За.
Шолом Любов Миколаївна.
За.
Яковіна Надія Олексіївна.
За.
Добре, дякую. Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім, що, за- що ви виділили время.
До побачення.